Добрий день, любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами, ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах, вірно, це пінгвін. Симпатичні пінгвіни своєрідні та милі, їх знає кожен. Смішна хода і цікаве забарвлення надають їм кумедний вигляд. Грудка у них білого кольору, а спинка, крила і хвостик чорного, що надає ілюзію, ніби птах одягнений в костюм. Тулуб пінгвінів будь-яких видів має овальну форму, дзьоб середніх розмірів, витягнутий і загострений. Вони мешкають в Антарктиді, Південній Америці, Новій Зеландії та Австралії. Вони пристосувалися до суворих кліматичних умов. Цим птахам комфортно серед крижаних пустель і лютого холоду. Харчуються пінгвіни рибою, іншими дрібними морськими мешканцями, яких вправно ловлять в морі.
Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Пінгвін». Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, пензлик та клейончата серветка.
Беремо блакитний фон, клеїмо білого кольору кригу та айсберг справа та зліва. Клеїмо посередині аркушу паперу голову та тулуб округлої форми чорного кольору. Клеїмо чорненькі крильця справа та зліва. Клеїмо біленький кругленький животик та біленьку мордочку. Клеїмо оченята та клюв помаранчевого кольору. Складаємо навпіл ромб та утворюємо клюв. Клеїмо знизу лапки помаранчевого кольору.
Ось такий гарний пінгвін у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!